Працювати творчо, наполегливо, результативно має кожен педагог, але узагальнити матеріали свого досвіду, систематизувати їх для своїх колег може тільки справжній майстер. Такими виявилися переможці першого міського конкурсу на кращий науково-методичний посібник навчального закладу. 17 грудня відбулось нагородження переможців та призерів. Подякувала педагогам за клопітку працю начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
І я щиро хочу подякувати ще раз всім педагогічним працівникам, усім керівникам навчальних закладів, які долучилися до цієї роботи. Дійсно, це дуже кропітка, відповідальна, непроста робота, дійсно, яка потребує і часу, і потребує матеріальних затрат. Але результат, який ми бачимо, він тішить кожного із нас. І я хочу, щоб кожен із вас усвідомлював, що ось такою роботою ми перш за все підвищуємо імідж свій власний, свого закладу, освітянської галузі міста Борисполя і загалом нашого міста.
Всі педагоги подякували завідувачу міського методичного кабінету Людмилі Мозговій за допомогу у написанні методичних робіт. За результативну роботу керівники навчальних закладів отримали дипломи та квіти.
Хочу передати найщиріші вітання міському голові Анатолію Соловйовичу за те, що він знаходить час і приділяє нам увагу, за те, що він знаходить час і вирішує питання освітян. І хочу, щоб ми зараз оплесками і цими квітами подякували двом керівникам освітньої галузі Людмилі Васильівні і Тетяні Анатоліївні за таку підтримку, яку вони роблять для нас. Мені приємно констатувати, що квіти приготував наш друг, депутат Бориспільської міської ради Лукачук Юрій Васильович.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».